Як ви відреагували на конституційну базу, яку раптом озвучив, озвучило сьогодні Міністерство закордонних справ? Нам не потрібно всякі фількіні грамоти про гарантії, окрім членства в НАТО. Тут цікаво просто зрозуміти, ми ж бачили, скільки зусиль і часу потратив е, глава Офісу президента Андрій Єрмак, щоб попідписувати кучу тих нагород. Це все треба було гарно зняти, викласти величезний звіт, відеоролики. Це займає кучу часу. І тут раптом Міністерство закордонних справ каже те саме, що записано в українській Конституції, що в нас нарешті закордонна політика вирвалася з-під ручного керування.
Коли ми говоримо про безпекові гарантії, то НАТО є номер один, це закріплено в нашій Конституції. От, і згадані вами вже безпекові двосторонні угоди, вони при всій повазі до країн, з якими ми підписали, і про тексти, де там зобов'язання є і надавати економічну підтримку, і розвивати оборонний комплекс, і домагатися правосуддя, багато інших корисних речей, але там немає ключового. Це якраз безпекових гарантій, і ми це бачимо, що навіть з моменту підписання деяких угод, коли Росія щодня здійснює ескалацію, масовані ракетні обстріли, повторюється, ми не бачимо збільшення підтримки. Тобто вже навіть зараз ці безпекові угоди не показали свою ефективність в нарощенні потенціалу у вигляді озброєнь для захисту України, чи то стосується е, захисту українського неба і об'єктів критичної інфраструктури і так далі. Тому е, розумію, що е, для міністра закордонних справ важливо послати цей сигнал, тому що вчорашній візит Шольца е, в Україну, на жаль, ми не бачимо, що позиція Німеччини, зокрема щодо е, членства в Україні в НАТО через перший крок як запрошення, е, ми не бачимо, щоб вона змінилася. І я думаю, що ця історія нагадує нам, як е, пригадуєте, коли в двадцять другому році Україна просила, щоб нам дали статус кандидата, а нам пропонували різні гібридні формати, які не відповідали ні європейському е, законодавству. Тобто це була така собі, як то кажуть, е, е, ну, обман, але щоб закрити тему, щоб українці відчепилися. Тому зараз, мені здається, аналогічна історія, коли хтось буде там казати, давайте ми щось пропишемо в спільному комюніке, згадаємо, що е, право України, як всі е, натхненні пориви рухатися до членства, ми підтримуємо, але ми б знову створимо, як це було на саміті НАТО у Вільнюсі в двадцять третьому році, коли була створена якраз Рада Україна-НАТО. Ось дали нам додатково пакет допомоги, але це не про геополітичне рішення для Альянсу, зокрема щодо запрошення України.
Пані Ганно, а я зараз вам підкину діаметрально протилежну і несподівану заяву від народного депутата Олексія Гончаренка. Я її зацитую. Треба плювати на все і на всіх і робити ядерну бомбу. Далі розберемось. НАТО – це дуже добре, але НАТО не захистить. Захистить ядерна зброя.
Ну, я пригадую питання Олексія Гончаренка тоді ще до е, міністра оборони Британії в Вільнюсі, коли він сказав, що ось ви представляєте Британію, але є кілька видів безпекових гарантій. Ви як е, держава, яка давала Україні безпекові гарантії, підписант Будапештського меморандуму, і зараз, до речі, наближається річниця Будапештського меморандуму, от там, де наші партнери стратегічні кажуть, ну, ви знаєте, давайте не плутати два англійських слова – guarantees і assurances, гарантії і зобов'язання запевнення. Ось ми давали вам запевнення, але це не ратифіковані Конгресом США гарантії, які ми мали би там дотримуватись і так далі. І він поставив якраз це питання, каже, якщо ви сьогодні на саміті НАТО в Вільнюсі не пропонуєте Україні запрошення, а хоча як країна з ядерним потенціалом ви мали би, коли Росія вторглася, за нас заступитися, значить ви штовхаєте Україну на те, щоб ми відновили, ну, зробили денуклеаризацію, ну, повернулися назад, перепрошую, до ядерного озброєння. Тоді був такий, я пам'ятаю, він дуже агресивно відповів. От, тому є кілька видів безпекових гарантій, про які зараз проговорюють. Якщо не буде запрошення України в НАТО, то дуже багато партнерів говорять про формат відправити військову місію, тобто це там кілька бригад, які складатимуться із, там, наприклад, Британії, Франції, Польщі, які як момент перехідний до потенційного членства України в НАТО забезпечуватимуть тут е- безпеку і так далі. Але, очевидно, зараз нам треба, ну, продовжувати е- вимагати е- запрошення і членства в НАТО. Нам потрібно нарощувати потенціал озброєнь, використовуючи те, що багато європейських держав, їхні діпстейти вже серйозно налаштовані не просто там заяви робити, а більше фінансувати, і, зокрема, Україну, наше виробництво озброєнь. Ви знаєте про данську ініціативу, до якої вже приєдналися і норвежці, і шведи. Ось зараз ви бачили заяву вже вперше в історії Є С комісар з питань оборони і космосу, які говорять, наскільки від перемоги України залежить безпека європейського континенту, і тому треба пришвидшувати якраз інвестиції і конфісковувати активи. Тому мені здається, що е, до цієї логіки е, треба додати, що збільшення нашого оборонного потенціалу, нарощення виробництва власних ракет, нептунів, наших е, артилерійських систем, ось, і в співпраці тісній з тими країнами, які вже не просто усвідомили, а готуються до того, що неминучою буде агресія, конфронтація вісі зла з а, Європейським Союзом і з НАТО.
От, власне, про це, пані Ганно, хочемо далі розпитати. Зараз ми, до слова, показуємо прес-конференцію Марка Рютте, і от він теж каже, що Україна має мати можливість е, виступати з точки зору сили, власне, мати оцю силову позицію, і для того треба нас підсилювати. І в розмові із Трампом він, власне, сказав, що треба Україні дати зброю, тому що якщо Україна її не матиме, то далі будуть проблеми із Іраном, Китаєм, Північною Кореєю, словом, із цілою цією вісю зла, про яку ви кажете. Зараз для Трампа і загалом для світу, яка, яка війна є першою, власне, найважливішою на порядку денному, тому що щораз частіше зараз звучить те, що все-таки увага повинна бути їхня звернута до Близького Сходу, до того, що відбувається на Сході, а не в Україну. Як Трамп, власне, розцінює мапу світу і куди в першу чергу дивиться?
Ну, насправді, ви пригадуєте, як раніше нам представники особливо республіканської партії казали, що о, головним суперником С Ш А і загрозу вони бачать в Китаї. Тому питання закрити потреби військові, зокрема країн Індо-Тихоокеанського регіону, з якими в них є стратегічні партнерства, як з Японією, Південною Кореєю, також з Тайванем, це то пріоритет. А я щойно повернулася із Галіфаксу безпекової конференції, де екс-президентка Тайваню пані Цаї на дуже провокативне питання, поставлене їй, що є пріоритетніше – надання озброєнь Тайваню чи Україні, зважаючи на те, що С Ш А не можуть покрити потреби двох театрів. І вона абсолютно ствердно сказала, для нас, для Тайваню, пріоритетом залишається Україна, тому першочергово надавайте все, що є в С Ш А, Україні, тому що від перемоги в Україні залежатиме, як буде розвиватися ситуація в нас. Я знаю, що ця заява викликала дуже бурхливу реакцію в деяких колах, зокрема і республіканської партії, тому що вони дуже вміло використовували цю карту, кажучи, що ось, давайте хай європейці самі закривають е, свої е, проблеми безпеки, хай це буде їхній обов'язок допомагати Україні, а ми фокусуємося на допомозі Тайваню. І вона цією заявою фактично спростувала такі підходи, заперечила і сказала, що Найголовнішою взагалі зараз залишається Україна і перемога тут. І ви знаєте, будучи нещодавно теж в Брюсселі, коли один єврочиновник сказав, що Ганна, працюйте більше з різними столицями, особливо Західної Європи, і з деякими вашими сусідами, тому що складається враження, що для Південної Кореї і для Японії ваша поразка виглядає більш загрозливою, ніж для деяких країн, я не буду їх зараз називати, в Західній Європі.
Словом, треба, щоб ці слова почули теж і в Західній Європі, і не тільки.
Тому,
Пані Ганно, дякуємо. Ганна Гопко, народна депутатка восьмого скликання, а зараз голова правління ГО «Мережа захисту національних інтересів АНТС» була з нами.
дякую.